Привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні я познайомлю тебе зі світом ай ті професій. Тож, поїхали! Кожного разу, коли ти заходиш на веб-сайт або користуєшся мобільним додатком, за всім цим стоїть велика команда спеціалістів. Фронтенд-розробник працює над тим, аби кожен елемент продукту виглядав відмінно і працював на будь-якому пристрої, додає анімацію, взаємодіє з базами даних. Якщо тобі подобається створювати інтерфейси та одразу бачити результат своєї роботи, тоді ця професія точно для тебе. На противагу фронтенд-розробникам існують бекенд-розробники, які розробляють бекенд. Бекенд – це частина роботи сайту або програми, яку ти не бачиш, але вона забезпечує їхню функціональність. Фулстек-розробники – це універсальні спеціалісти. Вони відповідають за все – від розробки на фронтенді до логіки на бекенді. Вони створюють повноцінні додатки, інтегрують новітні технології та керують базами даних і серверами. Якщо тобі подобається працювати з розробкою сайту або додатку від початку до кінця, Fullstack може стати чудовим вибором. Java-розробники створюють надійні та масштабовані програми, використовуючи різноманітні фреймворки для забезпечення стабільної роботи систем. Якщо тобі цікаво розробляти додатки для великих підприємств або працювати зі складними серверними рішеннями, Java стане чудовим вибором. Ти навіть не можеш собі уявити, скільки зусиль докладає к'ю ей-інженер, щоб твоє користування програмою пройшло бездоганно. Вони тестують продукт, шукають помилки та автоматизують процеси, щоб усе працювало як треба. Тестувальники роблять це або шляхом ручної перевірки, або за допомогою написання коду, який буде перевіряти роботу програми. Якщо тобі подобається шукати недоліки та забезпечувати якість, подумай про кар'єру в тестуванні. Python-розробники займаються веб-додатками, автоматизацією, аналітикою даних і навіть машинним навчанням. Їхній код вирішує безліч завдань, зокрема, дозволяє працювати з великими даними. Якщо тобі цікава робота зі штучним інтелектом та даними або розробка логіки на бекенді, тоді Python точно для тебе. ю ай ю екс-дизайнери створюють інтуїтивні інтерфейси, щоб користування сайтом або додатком було приємним та зрозумілим. Вони досліджують поведінку користувачів, тестують різні підходи і вдосконалюють свої дизайни. Якщо ти хочеш створювати зручні та привабливі дизайни для користувачів, це твоя професія. А що ж роблять дата-аналітики? Вони збирають, аналізують та візуалізують дані, дозволяючи бізнесу приймати рішення, базуючись власне на даних. Результатом їхньої роботи є покращення операційної ефективності бізнесу, а також обґрунтовані рішення, за допомогою яких компанія може краще розуміти свої слабкі місця та виправляти помилки, або ж навпаки шукати шляхи для розвитку. Якщо тобі подобається аналізувати дані та знаходити корисну інформацію, обирай професію дата-аналітика. Якщо ти бачиш рекламу або отримуєш цільовий емейл, знай, за цим стоїть діджитал-маркетолог. Вони працюють з рекламними кампаніями, аналізують показники на предмет ефективності та оптимізують контент під різні платформи. Вони також займаються сео, просуванням сайту у пошукових системах, а також стратегіями у соціальних мережах.
Якщо тебе приваблюють маркетингові стратегії та запуск рекламних кампаній, тоді цифровий маркетинг – це точно твій вибір. DevOps-інженери займаються автоматизацією процесів, розгортанням додатків і моніторингом продуктивності, щоб усе, що створили розробники, працювало коректно. Якщо ти любиш автоматизацію і хочеш оптимізувати процеси розробки, це точно твій шлях. Ну і звісно, не забуваємо про рекрутерів. Саме завдяки ним нові таланти знаходять своє місце в командах і компаніях. Вони управляють процесом рекрутингу, шукають найкращих кандидатів та допомагають їм на кожному етапі працевлаштування. Якщо тобі подобається спілкування з людьми, ти любиш знаходити таланти, спробуй себе в рекрутингу. До речі, авторкою курсу рекрутменту в Mate Academy є я, тож якщо обереш цей напрямок, познайомимося. Сподіваюся, цей коротенький опис допоможе тобі сформувати мінімальне розуміння про кожну з професій. А якщо ти хочеш дізнатися більше, залиш заявку, і наш менеджер допоможе тобі визначити напрямок, який найкраще відповідає твоїм сильним сторонам. До зустрічі в Mate Academy!